Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Так оцей німець узлуватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти такий є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ви могола, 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 з золотого Тамерлана, онучата голі. Німець каже, ви слав'яни, слав'яни, слав'яни. Славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте. А своєї? Дасть бі, колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та й до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре заходились. По німецькому показу і заговорила так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія – поема вольного народа. Що ті римляни убогі, чорт на що, не брути, у нас брути і коклеси, славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах.